Вітаю всіх на каналі Питаємо в Таро. Ще до початку розмови Трампа і Путіна в соцмережах почала гуляти інформація про те, що Трамп начебто готовий визнати Крим російським і навіть збирається звернутися в О О Н для того, щоб і інші країни признали або визнали, да, Крим російським. Що це за інформація? Можливо, нас з вами до чогось готують. Ми ж з вами знаємо, що завжди йде спочатку вкид, нас привчають до певної інформації, щоб ми її переварили, щоб воно у нас там емоційно перебурлило, а потім вже починається інший етап сприйняття дійсності. Да? Давайте подивимося, що це за така інформація, що це за така ситуація. Ви знаєте, з чимось треба покінчити, піти іншим шляхом, передивитися, передивитися ту ідеологію, да, те, що ми так емоційно берегли, от треба від нього відійти, піти іншим шляхом. Треба, можливо, щось зберегти, да? Зберегти щось, а результату немає. Ви знаєте, від самого початку пішли, а тому що від самого початку пішли неправильним шляхом. Тому нам пропонується закінчити з якоюсь ситуацією і взагалі змінити світосприйняття, світоогляд, так би мовити, да? Немає результату. Тому м, хочуть емоційно, щоб відбулося реалізація через, через емоції відбулася, да? Відбулася певного шансу, певних реалізація певного ресурсу. Угу. Активно, досить активно над цим працюють. Знаєте, готується якийсь, треба закінчити, готується якийсь, готується якась пастка. От ведеться робота над тим, щоб заманити нас в якусь пастку. Тому що дуже хочеться мати певний ресурс, по якому не мають результату. Дуже велике є бажання мати ресурс, за яким немає Немає результату. Це бажання не має результату. Тому готується е, якась пастка, реалізувати готується пастку якусь, досить, досить ретельно над цим, е, над цим працюють. І знаєте як? Ну тут як вливається певна інформація, ну, преподноситься нам інформація, щоб ми подивились на неї по-іншому, ось так скажемо. Але готується якась пастка. Робота ведеться, але результату вона все рівно не матиме. Дивіться, все рівно не матиме, тому що вона йде по башні, ця робота. Ну, готуй, не готуй вкидами електорат, як то кажуть, да? Все рівно щось не, не вийде, щось не склеїться, не склеїться щось. Таємна пастка готується таємно для нас по Криму. Це обман. Готується якийсь обман. Ну, я вам ще так скажу. Оця інформація, яку злили, що начебто Трамп буде, буде пропонувати через ООН відмовитись Україні, знаєте, тут навіть, знаєте, який обман? От якщо весь світ визнає, що Крим – це Росія, тоді Україні нічого не залишиться робити, і це якраз є оця пастка, да? Ось нас хочуть туди заманити, в цю, в ці двері, де висять мечі. Готується таємна пастка, що нам нічого потім не залишиться робити, як визнати той факт, що Крим російський. Раз весь світ прийме, да, от вони хочуть в обіход України, да, в, в обіход ем, зі згодою України, да, в обіход згоди України, так би мовити, вони хочуть оцей етап пропустити, погоджуйтесь. Вони розуміють прекрасно, що Україна ніколи на це не піде, не погодиться визнати, що, це, що Крим – це Росія. Зрозуміли, да? Тобто готується якийсь таємний обман, через який нас можуть заманити в пастку. Дуже активно працюють над цим. Тому й зливають таку інформацію. Нас готують до якоїсь інформації, сприйняти, сприйма, сприйняти якусь, ну, іншу реальність. Да? Але ця робота, вона піде якось все-таки по башні. От щось у них не складеться, щось зруйнується, розумієте? Але дійсно щось не так просто заварюється ця інформаційна каша навколо Криму.
Піде робота по башні. Давайте подивимося ще. Чому може не скластися? Чому може не скластися? Значить, дивіться, швидше всього, обман полягає в тому, що це тільки замисел. А от саме діяти так, да? Діяти так поки що не визначилися. Можливо, і ну, падає, що це, що це обман. Але, бачите, обманом хочуть нас затягнути. Кулуарно, можливо, це обговорюється такий варіант і хочуть, і хочуть якось протягти цей варіант. Ну, давайте подивимось, чому не складеться, чому по башні піде. Тому що важко таке зробити, тому що є міжнародне право, на яке, звичайно, Раша сере, вибачаюсь за таке слово, а разом із Рашою починає срати і сама Америка на міжнародне право. Але якщо все-таки ООН, можливо, дотримується якихось світових правил, да, то це буде зробити важко, протягти це через ООН, домовитись. Да? Вони хочуть таємно домовлятися. Дивіться, тут вони можуть, знаєте, як, як пройти, як протягти? Вони будуть окремо з кожною країною, з кожною країною окремо домовлятися, щоб вони проголосували. Тому що важко, да, важко. Але, знаєте, як кажуть, у них не вистачить сил протягти цей таємний обман. Тому що м, треба триматися, як кожен тримається, кожна країна, кожен лідер тримається за своє. Так? Е, ну, розуміючи, розуміючи, що так можна потім буде поступити з кожною країною, да? Захочуть, знаєте, захочуть через умовляння конкретної кожної країни провернути, провернути ось таку операцію, тобто змінити стратегію і тактику в ООН, змінити певні правила, змінити, знаєте, як ще сказати, змінити ну, ось прийняття рішень, вплинути на прийняття рішень. І тут, знаєте як, Єрофант. Єрофант – це організація, яка слідкує за е, цінностями. Так от вони хочуть, можливо, декого підкупом, да, е, декому щось пообіцяти, вмовити, змінити оці цінності, е, які ООН, е, яких ООН придержується. Да? От вони хочуть їх змінити, домовитися. Воно не вийде, у них воно не вийде. М, Тут можуть, можуть, знаєте, як підключитися, умовляти і підкупати, як, як м, ну, умовляти можуть, можуть е, С Ш А, підкупляти це вже пріоритет е, Раші. Ось так. Чи говоритиме Трамп і Путін сьогодні про Крим, про визнання Криму? Е, Трамп начебто, начебто хо- е, ну, думає пообіцяти, так би мовити, да, або хоче пообіцяти визнання, а Путін буде вимагати, як один із, е, од- одну як з умов, що піде він на припинення вогню, що Трамп признає Крим. Чи говоритимуть вони сьогодні про Крим? Пропонуватимуть все це, збиратиметься інформація, е, допомагатимуть, допомагатимуть. Але воно якось піде, знаєте, тут як не вистачить сил у них. Інформація, трансформація відбудеться, смерть. М, Буде сильно протискати. Ціль така буде, я вам скажу, ціль буде, що допоможи, да? Тут карта допомоги падає, М, допоможи мені протиснути мою ціль у трансформації, да? У трансформації, ну, як- якусь, якусь, якусь провернути трансформацію, ну, звичайно, що з українськими землями, да? Протиснути, допоможи. Він буде просити швидше всього, знаєте, як тут карта говорить, тут м, допоможи, ось тут, тут е, просить людина допомоги, да? Допоможи мені протиснути е, мою ціль, дійти мені до цілі, щоб Крим залишився мій, допоможи мені в цій трансформації і так далі. Ну, просить швидше всього, що він буде. Що йому пообіцяє? Цікаво, що йому Трамп пообіцяє, от що скаже Таро, як побачить цю ситуацію Таро. Швидше всього, що проситиме, проситиме. І тут ще може бути, знаєте, як е, просити м, допомоги в якому плані, щоб, можливо, знялись якісь санкції ще, да? Можливо, щоб зняли санкції з Криму, тому що Крим же ж, кримські всі оці, м, як їх називають там, м, організації, да, флот, організації, е, банки, вони ж під санкціями. Тобто допоможи, можливо, да, протиснути мені ось, зняти, можливо, якісь санкції.
Ну, за Крим вони говорили, бачите, випадає, що, що щось по Криму він просив або визначити, або зняти обмеження в Криму, да, на кримські ці всі організації. Що йому на це Трамп відповів? У мене руки зв'язані, говорить. Да? Я хоч і імператор, але в мене в цьому плані зв'язані руки, я не можу цього зробити. Ні признати, ні, ні санкції зняти, да, допомогти у знятті санкцій не можу зняти. Ми можемо якось по-хитрому, будемо думати, як по-хитрому обійти ці санкції. Отут він йому пообіцяв, можливо. Да, ми ж пробуємо зчитувати інформацію, що, можливо, він йому пообіцяв щось. Але сказав, що руки в мене зв'язані, але якось по-хитрому ми зможемо без бою наловити он зайців, да, з тобою. Нічого, ми, ми щось придумаємо, ми щось по-хитрому придумаємо. Тобто домовленості якісь у них там були. Так, і як підсумок, чи допоможе Трамп у вирішенні питання з Кримом для Путіна? Чи допоможе Трамп? Пообіцять пообіцяв, можливо, так, по-хитрому щось. Ось. Як буде діяти Трамп стосовно Криму? Ситуацію. Він вбачає ситуацію, як активувати ідею. Він бачить ситуацію, да, паж жезлів – це бачення ситуації, чітке бачення ситуації. Тут ідея і бачення ситуації у законах, юстиція. Розумієте, що б там не було, але що вирішив для себе Трамп, що він все-таки буде придержуватися ідеї юстиції, законності. Ну, це, знаєте, зовсім не схоже на Трампа, але ось, бачите, ми задали питання, а Таро відповіло. Буде активована ідея стосовно закону, яку, ну, закону, да? Друзі, розійдуться старі друзі, дивіться, і от вони поговорили, і що? Старі от друзі, да, це старий друг, шістка кубків, старі друзі, ось вони друзі, да, двічі карта говорить. І тут е, карта шістка мечів. Друзі розійшлися, кожен по св- до свого берега. Поговорили, поговорили, особливо ні до чого не договорилися і розійшлися. Значить, питання було по Криму, по Криму питання піднімав Путін, він просив щось або визнати його, визнати, протягнути щось по-хитрому через обман, щось протягнути. Можливо, навіть за зняття санкцій говорили, або взагалі, взагалі ну, з Російської Федерації, або, можливо, ті санкції, які, які накладені на кримські ці всі організації. Да? Щось там він таки просив. Але у Трампа все рівно руки можуть бути зв'язані, як сказав Трамп. Можливо, можливо, він розуміє, що це для нього може бути чревато наслідками. Тому ось так якось, знаєте, друзі розійшлись. І взагалі, дивіться, три карти, які, які підтверджують мій розклад про те, що Трамп і Путін взагалі можуть розійтися у своїй дружбі. Почекаємо, подивимося, що може бути далі, тому що Путін чим далі, тим більше і більше починає нагліти, витирати ноги об Трампа. Це вже бачить весь світ, розумієте? І ну, тут, можливо, щось, може, щось все-таки, ну, тій рижій башки щось там може щолкне, що треба щось міняти, да? Щось міняти. Отут, бачите, розійдуться, друзі розійдуться по різних берегах. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.